Я прийшов до служби порятунку Д С Н С з початку війни, тому що професія, знаєте, от водолаз-рятувальник, це не всім вдалась така професія, але я вирішив себе спробувати. Я проходив курси, я навчався, і мені дуже сподобалось, і я собі поставив ціль, те, що я буду далі працювати і продовжувати допомагати людям. Так, у нас не то, що допомагати людям, у нас трошки друга професія, доставати тіла, те що, але я зрозумів себе, що я зможу з цим і спораюся, і йду далі от по своєму, можна сказати, структурі і працюю, допомагаю людям. Особисто у кожного своє спорядження, підписане спорядження, у кожного своє підготовлені сумки. Це моє спорядження, тут я стою. З цим спорядженням я завжди виїжджаю на виклик. Ми зараз перейшли на зиму, тому що у нас вже холодно. І ми одягаємо тільки сухарі. Сухарі вони не промокаючі. Тепер ми відкриваємо балон, але щоб ці всі стекла були донизу, бо може вирвати стекло. Відкриваємо балон і зараз будемо дивитися, скільки кисню, ну, повітря в балоні, щоб ми розуміли, на скільки годин нам йти під воду. У нас сто п'ятнадцять бар, ну, на, десь на годину сорок. У нас такі груза, ми одягаємо його на себе, щоб піти під воду, тому що без грузів ми не підемо, ми будемо на поверхності плавати.
Таке питання до водолаза: на яку максимальну кількість часу ви можете затримати дихання?
Ну, на дихання, знаєте, останнім, можна сказати, місяця три-чотири я себе перевіряв на дві з половиною хвилини. Більше не можу. <laughs> Узнали в інтернеті те, що був підрив Каховської ГЕС, приїхали на роботу і нам дали повідомлення, те, що будемо збирати свою техніку і човни і їхати до Херсону. Що там і як, ми не розуміли, яка там масштабна трагедія. Дуже важко було під'їжджати до будівлі, тому що було затоплене аж до другого поверху.
І нашим катером було важ-, важко підпливати, але ми брали маленький гумовий човен, садили туди людей і пересаджували до е, великого човна. Течія була дуже, от заїжджаєш в під'їзди до під'їздів, течія була, що наш катер уносила. Теж, да, навіть е, затонувші були забори, що ми їх не бачили, і наш катер навіть трогав ці забори, і ми думали, що ми проб'ємо катер. Теж, ну, важливо, важко було, але ми працювали, можна сказати, не спіша, тому що ми своїм життям турбували і життям людей, які потребували допомоги. Випадки були такі, що навіть домовились, те, що ми діставали потопельників з води, тому що високий рівень був потопельних людей, ну, потопельників, люди, які навіть не витримували нашої допомоги, не чекали наш момент допомоги і самі хотіли себе врятувати і плили, ну, в них недостатньо було сили, і вони, можна сказати, тонули. Вже якісь бревно, чи вони падали на нього, врятувалися. Люди, ну, не могли дождатися свого часу. Ми розуміли, що є небезпека, але тоді нам до тої небезпеки, знаєте, ми навіть і не думали про неї. Ми розуміли, що нам потрібно тільки допомогти людям. Приїхали в перший день до Херсону, ми почали працювати. Перший взрив був по воді, швидкі такі дві-три секунди, і був взрив. І ми зупинили роботу, і ми почекали, може, хвилин п'ять, що буде далі. І тільки знову ми на катер, і обратно почався обстріл, уже масштабний обстріл, і, знаєте, діватись куди. І ми розуміли, ми розбіглися раз, і різні сторони. До Каховської ГЕС, коли був підрив, я поїхав за два тижні до свого весілля. Приїхав туди і почав працювати, і в мене в голові, знаєте, тільки весілля було. До свого весілля я приїхав за два дні. І ми хотіли, жінка вже, ну, наречена тоді сказала, ми все відміняємо. Я говорю, ні, ми нічого відміняти не будемо. Тому що я вже, коли був в Херсоні, я по телефону всі <laughs> організовані плани всі зробив, навіть їй не сказав цього. За два дні я ще додав яких-то там різних красоти, і ми відгуляли, знаєте, дуже файне і велике весілля на стільки осіб, що навіть я не, не планував такого.